Все, день закінчується. Оце все, що я встиг зробити. Це буде два вікна такі. Ну, це вікно, а там вікно і вихід на віранду. От. Тут, значить, отак воно йде. Ось. Тобто тут в мене буде армопояс 30 ширина, 20 висота. Тут на куту піде 20 на 20. Ось таким чином. 20 на 20 піде сюди. Зараз залізу. Ну і там так само з того боку. От, викладено жолоб такий. Зараз покажу. Тут вже повністю зроблено під армопояс. Ну, викладаю ці, як залишки клея. Залишаються вже, треба швиденько викласти, то ці бордюрчики повикладував. Ось так це виглядає, так переходить. Тобто армопояс піднімається нагору. Це нормально. Тут трохи доведеться підрівняти, трохи, от бачите, воно пішло не так, як треба. Візьму, звичайно, цю мінеральну цю штукатурку і докладу просто шар такий, вирівняю. От. Оце, значить, зробив. І з того боку вже робив, робив. От, до кінця вже не зміг доробити. Отут той край до кінця до верху, а тут ще от треба докладати. І там так само, тільки от це. Ну, все одно за день це багато. Тут десь 3 куби газоблоку і цієї різанини дуже багато. Якби не моя оця шабельна пилка, я б тут замахався б це пиляти. Пиляти це треба, і це треба, і це пиляти, все пиляти. От. Оце буде повністю армопояс по колу. Про армопояс, до речі, зроблю окреме відео. Обов'язково. Зараз тільки викладу опалубку і почну знімати, як я буду армувати, тобто все це покажу. От, це про армопояс буде, як я його буду заливати, це буде окреме наступне відео, тому що армопояс — це важливий елемент. Його найпростіше робити, але й найважче, тому що колотити багато бетону, піднімати наверх. Добре, що в мене є мій кран. Краном піднімати буде добре.
Тут, до речі, армопояс буде розірвано, дивіться. Тому що там вікно. І отут він пішов, пішов. І отак туди пішов пів метра. І сюди 70 сантиметрів, і там так само. Я думаю, що буде достатньо. Потім це ж кукушник буде добудовуватись, і зверху в нього буде свій ще армопояс. Буде свій армопояс, який буде з'єднуватися з цегляною кладкою. Тому воно все як одне ціле буде триматися. І нікуди не подінеться. Да, от з цього боку видно, там у мене прорахунок стався, доведеться до штукатурки докласти. А з цього боку вже рівненько пішло. Покажу, як виглядає фронтон знизу. От зовні це задній бік хати. Тут маленьке віконце одне — це котельня, інше — це душова. На другому поверсі ото велике вікно, там буде ванна кімната. А це буде кімната нічия. Там просто так кімната на всяк випадок, може майстерня якась там буде. Ну, це вже я показував, значить, це гістьова кімната. Це, до речі, обличчя хати, фронтова частина, вхід. Там теж зверху велике вікно, то буде, типу, як робочий кабінет. Це величезна тут кухня-студія, вітальня і все таке, камін там все таке буде. Ну, то таке еркер вже показував. Ну і ось воно як виглядає з цього боку, от з боку еркера. Тобто це те, що буде видно людям. Отак воно еркер, ну, вікно додаткове біля в кухонній зоні. От. Ну і теж два вікна. Житлова кімната для дітей, мабуть, не знаю, чи наша. І так само трохи менше віконце і вихід на оцей типу балкончик такий буде. От. Ну от такі от фронтони зроблені за один день. Завдяки оцій шабельній пилці. Ну, трохи недороблені. Наступного дня я їх вже дороблю і буду готувати опалубку. Так от, ну, це вікна, зрозуміло. Поставлю опалубку і буде виливатись армопояс над ними. Тобто віконна перемичка буде і армопоясом одночасно. Так. Все. На цьому відео я закінчую. От ви побачили, як робляться фронтони. В принципі, Якби я робив з цілих блоків, то я б зробив це все за день. Було б набагато простіше. Так, дивіться, це коли мені будували гараж, теж коли робили фронтони, понарізали і купу залишків, обрізків позалишали, хоча їх не мало взагалі залишитись, тому що ти блок зрізаєш, ставиш, а то, що зрізав, то на наступний ряд зверху йде. А вони позрізали і покидали отакі от. Ось дивіться. Не хочу, тому ж то все. Ось він той гараж. Зліплений аби як. І заплачено за це купа грошей. Тому тут вже я сам вирішив робити. І гроші зекономити, і якісніше зробити. Все, на цьому все. Не забудьте написати коментар, чи робили ви колись фронтони, як ви їх робили, що ви думаєте про мої фронтони. На цьому все. Всім пока.